Провадження за номером сто двадцять двадцять дев'ять нуль двісті тридцять шість, справа дев'ятсот дев'яносто один, дріб сімдесят сім вісімдесят один, дріб двадцять чотири. Секретар, доповідайте явку сторін щодо фіксації судового засідання.
У судове засідання з'явився Пастернак Олександр Геннадійович, заявник скарги, е, приймає участь у засіданні з власних технічних засобів. Також повідомляється про проведення онлайн-трансляції у зв'язку з тим, що усі учасники перебувають е, через систему відеоконференц-зв'язок. Також повідомляється про здійснення фіксування судового засідання через підсистему Е СІКС, відеоконференц-зв'язок, тестовий запис було здійснено, комплекс працездатний.
Справа розглядається тим же складом: слідча суддя Мовчан за участю секретаря судового засідання Васьківської. На попередньому судовому засіданні, яке у нас відбулось двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять четвертого року, було розпочато розгляд скарги по суті, вислухані пояснення захисника, досліджені матеріали, які надані до скарги, і вирішено питання щодо обов'язкової участі прокурора під час розгляду цієї скарги. На даний час прокурор судове засідання, як ви бачите, не прибув, але до суду надійшли письмові заперечення, в яких, зокрема, заступник керівника САП Андрій Синюк просить провести розгляд цієї скарги за його відсутності і врахувати зазначені заперечення. Тоді я їх оголошу і вирішимо далі питання. Отже, в запереченнях прокурор зазначає, що в ВАКСі розглядається в межах справи дев'ятсот дев'яносто один сімдесят сім вісімдесят один дріб двадцять чотири скарга захисника підозрюваного Колота, адвоката Пастернака на рішення прокурора про відмову задоволення скарги на недотримання розумних строків слідчим дізнавачем прокурором під час досудового розслідування. Засідання з розгляду цієї скарги призначено на сьогодні на чотирнадцяту годину, пізніше розпочали ми. Скарга захисника Пастернака подана в інтересах підозрюваного Колота на недотримання прокурором розумних строків під час досудового розслідування у кримінальному провадженні двісті тридцять шість, останні цифри, яка надійшла до спеціалізованої антикорупційної прокуратури чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. У ході її розгляду встановлено, що двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять третього року Колоту повідомлено про підозру. Постановою детектива у кримінальному провадженні від двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року досудове розслідування у кримінальному провадженні зупинене у зв'язку з розшуком підозрюваних і необхідністю виконання процесуальних дій в межах міжнародного співробітництва. На підставі пунктів два три частини першої статті двісті вісімдесят ка пе ка України. Ухвалою Вищого антикорупційного суду від двадцять другого нуль шостого двадцять третього року частково задоволено клопотання детектива і продовжено строк досудового розслідування в кримінальному провадженні до дванадцяти місяців. сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року досудове розслідування в провадженні відновлено. У подальшому двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року Колоту повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри та нову підозру. Ухвали слідчого судді ВАКС від Тут на даті якраз штрих-код двадцять четвертого року у провадженні надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування стосовно підозрюваних Горбуненка, Гмиріна, Колота, Парсентьєва, Присяжнюка, Синиченка, Сомова. Постановою детектива від двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого року досудове розслідування зупинене у зв'язку з необхідністю виконання процесуальних дій у межах міжнародного співробітництва. Ухвалою слідчого судді від десятого нуль шостого двадцять четвертого року стороні захисту, зокрема адвокату Пастернаку, відмовлено в клопотанні про скасування постанови про зупинення досудового розслідування від двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого року. Окрім того, сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року слідчим суддею відмовлено в клопотаннях інших захисників про скасування цієї постанови. Водночас, у вказаному кримінальному провадженні зазначаються дати за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, е, найближча дата вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року, направлено запити до іноземних юрисдикцій щодо надання міжнародної правової допомоги, відповіді на які на теперішній час не надійшли. Результати виконання запитів про міжнародну правову допомогу стосуються всіх підозрюваних у кримінальному провадженні. Наразі стороною обвинувачення вживаються заходи для забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування. Посилається на частину першу двадцять восьмої, зазначає, що оскільки досудове розслідування кримінального провадження зупинене, а виконання процесуальних дій в межах міжнародного співробітництва є об'єктивно необхідним, факту недотримання розумних строків детективами-прокурорами не встановлено. дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року заявнику надано письмову відповідь, яку на його прохання скеровано на його електронну пошту. Відтак, прошу відмовити в задоволенні скарги захисника підозрюваного Колота адвоката Пастернака на рішення прокурора про відмову в задоволенні скарги на недотримання розумних строків слідчим дізнавачем прокурором під час досудового розслідування. Е, Просить розглянути за його відсутності. До заперечень додає копії скарг і рішення. Ну, зокрема, копія ухвали слідчого судді від сімнадцятого липня двадцять четвертого року за результатами розгляду питання про е, скарги на рішення детектива про зупинення досудового розслідування. Це було об'єднане провадження. Е, ухвала слідчого судді, ну, так, лист адвокату Пастернаку дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року направлений за підписом заступника керівника САП Андрія Синюка в межах двісті тридцять шостого провадження щодо розгляду скарги на недотримання прокурором розумних строків, вже досліджувалось. Копія ухвали слідчого судді від десятого червня двадцять четвертого року за результатами розгляду скарги захисника Колота адвоката Пастернака на рішення детектива про зупинення досудового розслідування. Також скарга на недотримання розумних строків надійшла, зазначено електронною поштою до керівника САП Клименка, адресована.
в якій адвокат, це скарга від чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, просив надати старшому групи прокурорів Жовницькій обов'язкові для виконання вказівки щодо дотримання розумності строків досудового розслідування у кримінальному провадженні двісті тридцять шість і зобов'язати старшого прокурора Жовницьку відновити досудове розслідування у кримінальному провадженні двісті тридцять шість, встановити строк в сім днів для проведення процесуальних дій, слідчих дій, необхідних та достатніх для закінчення досудового розслідування, а також прийняття одного з процесуальних рішень, передбачених частиною другою статті двісті вісімдесят три. Супровідний лист в електронній формі щодо направлення скарги, ну і все. З'ясовується думка захисника щодо такої позиції прокурора.
Суд, ну, насправді прокурор, із того, що я почув, фактично скопіював ту ж саму аргументацію, яка викладена була і в листі в відмові в задоволенні моєї скарги, жодних додаткових відомостей не зазначено щодо суті, щодо перебігу виконання міжнародних запитів.
Угу.
Тому, ну, фактично на запит суду щодо участі не виконано це рішення. Я не знаю, чи доцільно повторно оголошувати обов'язкову явку і участь прокурора в цьому засіданні, оскільки, ну, він висловив свою позицію, що не бажає приймати таку участь.
Угу.
Але, на моє переконання, це підтверджує необґрунтованість позиції сторони, сторони обвинувачення. Сторона обвинувачення навіть не намагається ані стороні захисту, ані слідчому судді хоч якимось чином пояснити, що це за міжнародні запити, чому вони до сих пір тривають, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, і чи дійсно вони стосуються саме доказування вчинення кримінального правопорушення, або вони стосуються розшукових дій, оскільки, як я вже зазначав, що самі по собі розшукові дії не є перепоною для завершення досудового розслідування, для, оскільки є спеціальне досудове розслідування, дозвіл слідчого судді наданий в цьому кримінальному провадженні. І фактично, на моє внутрішнє переконання, здебільшого всі ці міжнародні запити, вони якраз таки і стосуються саме розшукових дій. Оскільки, як раніше зазначалось детективом, що подавалися якісь запити до консульських установ, щодо з'ясовувались питання там обліку перебування підозрюваних осіб і так далі, і так далі. Тому мені здається, що всі ці запити, чому сторона обвинувачення не надає жодних пояснень, вони, скоріш за все, просто стосуються з'ясування місця знаходження осіб. Але це не є обґрунтованою підставою затягування строку досудового розслідування. Тому питання щодо обов'язкової участі прокурора я залишу на розсуд суду.
Угу.
Мені здається, прокурор висловив свою позицію щодо небажання такої участі.
Ну да, достатньо буде письмових заперечень. На цьому все. Більше доповнень не буде.
Так, шановний суд, ну, єдине, я на завершення хочу просити суд звернути увагу, що дійсно формальна така підстава для е, зупинення досудового розслідування і те, що справа перебуває в зупиненому провадженні, вона дійсно наявна, формальна підстава. Але е, в даному сенсі я просив би суд дивитись не виключно на формальне дотримання вимог законодавства, а на е, їх сутнісну ознаку. Ми бачимо, що особа вже притягається до кримінальної відповідальності понад півтора року. Хоч провадження і зупинено, це не змінює тієї обставини, що особа дійсно перебуває в статусі підозрюваної особи. І е, ну, таке зупинення вже є, очевидно, нерозумним, і тривалість досудового розслідування є нерозумним, оскільки ну, всі можливі там е, час очікування, ну, він з, колись має завершитись. І на сьогоднішній день без пояснення обґрунтованих підстав ані слідчому судді, ані сторони захисту, чому воно перебуває в зупиненому провадженні, не дає підстави для того, щоб не реагувати на подану скаргу захисника. Тому я вважаю, що моя скарга має бути щонайменше повторно розглянута, і на неї мають бути надані обґрунтовані відповіді, чи є підстави для реагування, чи немає таких підстав для реагування.
Угу.
Вказаний лист, окрім того, що він за формою не відповідає, він лист, а не постанова, він і за суттю не розкриває суті, чому відмовлено в задоволенні. Є просто формальне посилання. Дякую, честь, в мене все.
Так, е, да, в мене ще одне питання, можливо, я повторюсь, е, в попередньому, можливо, е, засіданні запитувала, м- можливо, ні. Відповідно до матеріалів справи, е, строки досудового розслідування в цьому провадженні продовжені максимально до дванадцятого, до дванадцяти місяців. Е, Скажіть, будь ласка, на е, час зупинення, винесення постанови про зупинення кримінального провадження, це стосовно розумності строків і тривалості, е, скільки часу досудового розслідування залишилось?
Шановний суд, чесно кажучи, я не робив розрахунку, але ну, вбачається, що достатньо великий час залишився строку досудового розслідування, якщо не враховувати той строк, який ну, зараз йде, да, під час зупиненого провадження.
Ну так, ну ви ж кажете, що вже півтори роки, як в статусі е, підозрюваного, максимальний строк досудового розслідування, якщо особу повідомлено про вчинення особливо тяжкого злочину і тяжкого, це дванадцять місяців. Е, Це було предметом судового контролю, продовжено до дванадцяти місяців, то- тому я і запитую з урахуванням оцих зупинень першого, другого. Який час залишився? Не, не знаєте, не рахували.
Честь, не готовий сказати, треба час, щоб, щоб розрахувати, да, тому що було дійсно два зупинення, і ці два зупинення не включають строку.
Не рахували. Так.
А я мав на увазі, що з моменту повідомлення про підозру календарних строків пройшло вже понад півтора роки, не процесуально, календарних.
Так, так, я розумію. Коли... Так, добре. На цьому все. Слідчий суддя вважає за можливе закінчити перевірку обставин справи доказами і видаляється в нарадчу кімнату. Повна сила з моменту оголошення та оскарження не підлягає. Слідчий суддя підпис.
Повний текст ухвали буде складено та оголошено п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року о шістнадцятій годині в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. Е, На цьому все. Судове засідання оголошується завершеним.
До побачення.